Президент Зеленський у Брюсселі представляє план перемоги європейським лідерам. Тим часом лідери США нібито поставили українське питання на паузу, аби не нашкодити Камалі Гарріс. Росія тим часом об'єднується з К Н Д Р, посилюючи таким чином вісь зла, про яку тепер вже кажуть не лише експерти, а й офіційні особи в Україні, зокрема президент Зеленський. Про все це далі говоритиму із політиком, дипломатом, істориком Романом Безсмертним. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня, пане Дмитро.
Отже, план перемоги представлено не лише партнерам, але і у Верховній Раді. Наміри, візія президента нібито зрозумілі, однак Рамштайн відкладено, Вашингтон на паузі. Чи є ознаки того, що план почуто і прийнято, і що, власне, буде домінувати у міжнародній політиці найближчим часом? Наміри України чи все ж таки бачення завершення цієї війни Заходу?
Ну, давайте розкладемо. В Україні нарешті план почуто. На Заході план взяли в роботу, тобто з ним працюють. І тут і в Україні, і з партнерами є чим зайнятися. Я думаю, що багато хто звернув увагу на фінальний заклик до об'єднання, але, на жаль, там кроків конкретних, ну, наприклад, запрошення опозиції до співпраці не прозвучало. Тобто це, скоріше, такий лозунговий крок. Так от, те, що стосується Заходу, там точнісінько так необхідно робити кроки, які б давали можливість технологічно розглядати документ з роз'ясненнями, з доповненнями і так далі. Тобто, насправді, над самим документом, з якого, наскільки я розумію, і сказаного, три четвертих ми все рівно не бачимо. І це стосується тактичних, стратегічних питань, які а, насамперед а, малюються навколо Збройних сил, навколо системи оборони і безпеки. Тому в цьому плані є над чим ще працювати. Стосовно того, наскільки а, Захід колективний здатен акцептувати ці речі, то я би так сказав, кожен свою міру, наскільки йому дозволяє політична ситуація. Зокрема, задаючи питання, ви вже там, скажімо, зробили такий невеликий мазок стосовно того, а що Америка? Ну, Америка, зрозуміло, вона йде в фарватері виборчої кампанії. І все, що так чи інакше коригує виборчу кампанію, на це дивляться лише з точки голосів своєму кандидату. Демократи, республіканці і питання України, допомоги Україні, російська агресія точно так іде в цьому фарватері. Аналогічна ситуація в Німеччині.
Ми чудово бачимо, що зараз йде такий сплеск а, російської агресії, і в Німеччині просто гвалт. От з понеділка Німеччину, як отого коня, поставили на диби. От, і сьогодні ще до цього доповнилося а, вибухівка, яку знайшли у літаку в а, Об'єднаному Королівстві Великобританії, в Лондоні. Насправді, і це парадоксально, але про це більше пише німецька преса, ніж британська. Таким чином, можна сказати, що а, на ситуацію щодо плану перемоги України дивляться через оту цю дзеркало ситуації, яка складається в Німеччині і після місцевих виборів, і от цього переляку, який трапився із доповіддю а, трьох представників вищого керівництва розвідки, контррозвідки і сил безпеки. От, тому точнісінько так дивляться, як і в Сполучених Штатів, через а, фокус власної ситуації всередині. Що стосується Великої Британії, то з моєї точки зору там найбільш стабільно оцінюють ситуацію, дивляться на ті програми і проекти, які вони виконують, і здатність їх а, забезпечити ті українські, а, скажімо, положення плану перемоги, які стосуються Великої Британії. Разом з тим, де тут, ну, явна а, не, недолік? Недолік явний в тому, що немає зустрічі на вищому політичному керівництві в форматі Рамштайн. От а, ми з, ми з вами на цю тему, пане Дмитре, говоримо вже, ну, мабуть, добрий рік, так?
Так.
Де весь час я акцентую увагу, що до моменту, поки не буде прийнято рішення на вищому політичному рівні, говорити про технологічні рухи, ну, це займатися обманом. Зверніть увагу, ця зустріч, вона злетіла ж, очевидно, не випадково, бо вона сформатована на основі речей, яких я говорив попередньо. Ну, там можна розповідати про е, там, різні причини, шторми, катастрофи і так далі. Але я переконаний в тому, що і президент Байден, і канцлер Шольц, і прем'єр-міністр Об'єднаного Королівства, і прем'єр-міністерка Італії, вони прекрасно розуміють, що тема російсько-української війни – це безпека Європи. Але зібратися в вищому політичному керівництві – це не означає підписати контракт, це прийняти політичні рішення. А для цього треба мати а волю і розуміння, що ти здатен їх виконати. В нинішній ситуації вже очевидно і зрозуміло, якщо брати Сполучені Штати Америки, <clears throat> вже зараз вони не можуть справитися з потребами забезпечення систем протиракетної і протиповітряної оборони в Ізраїлі.
А цей а, крок постачання систем ТХАТ – це скоріше був крок для того, щоб зупинити прем'єр-міністра Нетаньяху і ізраїльське військове керівництво від активних дій в Лівані. От тому зроблено цей крок. Але з восьми систем, які на сьогоднішній день наявні, віддати декілька систем, це в тому числі піддати сумніву систему протиракетної і протиповітряної оборони самих Сполучених Штатів Америки. Тому тут є над чим працювати. І, власне, коли я кажу, що у цьому плані мають оці речі пропрацьовуватись, механізми, бо, розумієте, можна покласти голову на руки і сказати, так вони там не можуть ніякого рішення прийняти. Умовно кажучи, знайшовши хорошу позицію, позицію для себе. Можуть вони чи не можуть, але умови для раціонального рішення треба створити. І тут конче необхідно, щоб зустріч на вищому політичному рівні відбулася. Дуже добре, що президент проїхався, поговорив з окремими європейськими лідерами. Це важливо відчути навіть їхній настрій. Бо зараз візит президента Байдена до Німеччини, він а, змінить фокус погляду. І насправді, з моєї точки зору, цей візит – це відповідь на ті речі, які звучали впродовж останніх двох тижнів стосовно політичної ситуації в Берліні і з тим, що там можуть бути певні корекції. Тому я сподіваюся на те, що візит Байдена, він скоригує поведінку в Берліні, тим більше, що зараз невелика пауза буде в політичній активності, якщо вирішена проблема життєдіяльності уряду. Тому що зараз ситуація виглядає так із зеленими, і з лібералами, що я так бачу, що вони не дуже хочуть, щоб німецький уряд дожив до листопада наступного року, коли мають відбутися вибори.
А сьогоднішній візит Зеленського до Брюсселя, що про це можна сказати? Наскільки це важлива, суттєва подія, чи вона не має такого, ну, очевидно, вона не має такого значення, як Рамштайн би мав, це не на такому рівні відбувається, але які очікування?
Справа в тому, що <coughs> даруйте, зараз контакти воєнно-політичного керівництва України із НАТО, і з Є С дуже важливі. Поясню чому. Тому що і там п'ятдесят мільярдів фонд, і там п'ятдесят мільярдів фонд. Зараз треба до наступного року, до бюджетів усіх країн, які ще не проголосували його наступний рік, внести ці ресурси. І насправді, якщо подивитися на Європу, то ті країни, які виконували замовлення України, Вони між собою, як оті на кладці істоти, і зіштовхнулися. І це дуже добре видно по поведінці і Парижа, і Берліна. І мене таке відчуття іноді трапляється, що оця істерика, яка періодично звучить, особливо в питаннях там постачання певного обладнання, постачання боєприпасів, постачання техніки, це а, таке меню, яке кладеться на стіл і говориться, так дайте нам із фонду там якісь гроші, щоб ми могли швиденько там а, якусь лінію пофарбувати на бронетехніці чи на тому снаряді зробити якийсь напис. Я утрирую, але насправді минулий рік, половина минулий рік, вона пройшла в цьому. І нинішній рік, якщо брати, то до червня місяця дискусії ще продовжувалися про те, хто які об'єми буде освоювати а, цих капіталів. А тут, розумієте, якщо раніше це ж виділялося з власного бюджету, то в цьому, в наступному році це буде частинка з власного бюджету, але більша частина буде з централізованого постачання з фонду НАТО, з фонду Європейського Союзу, з фонду Сполучених Штатів Америки. І очевидно, що за цими ресурсами всі будуть намагатися, а, ну, хотів сказати, бігти, ну, скажімо так, хоч розраховувати на них.
Президент Зеленський вчора сказав, що Україна воює з трьома країнами – з Росією, Іраном і ка ен де ер, а джерела ер бе ка Україна підтверджують, Росія готує понад десять тисяч військових ка ен де ер на Далекому Сході, аби потім вони взяли участь в боях в Україні. Радник Офісу президента Подоляк вчора мені в інтерв'ю сказав, що ка ен де ер продаватиме, це я прям цитую, своїх рабів Росії, а Росії чимось треба буде платити. То питання чим і як, на ваш погляд, зараз побудовані відносини між Росією і ка ен де ер?
Ну, це питання знаходиться в роботі, і я, скажімо так, на частину аргументів цієї проблеми дивлюся просто як на інформацію. Бо я маю можливість читати окремі матеріали західних спецслужб, і звідси я можу сказати, що за даними Пентагону, за даними британськими, в цьому відношенні є певні порухи, але немає кардинальних рішень. Тому, з одного боку, я вітаю те, що українська розвідка зафіксувала цей момент, це дуже важливо. От, з іншого боку, тут необхідні аргументи, які показали насправді технологічне рішення. А, пане Дмитре, розмова про це ведеться з дві тисячі чотирнадцятого року. Я ще, будучи в Мінську, чув про те, що а, в Луганськ і Донецьк завозили цих рабів і так далі. Але потім вияснилося, що це просто була тріпня.
А що буде в цій ситуації? Побачимо. Ситуація там між Кореями напружується. По-перше. По-друге, <clears throat> зрозуміло, що Кім Чен Іну зараз конче необхідні деякі технологічні рішення. А, тому що ракети ніби запускаються, але кожна друга з них падає на стартовому майданчику. Розраховуватися, зрозуміло, будуть, а, Росія буде розраховуватися технологіями. Але що подавати? А, подавати, подавали боєприпаси, але якість їх, як виявилося, ну не дуже, скажімо так. А те ж саме трапилося із випробуванням окремих ракетних комплексів. Тобто вони заслабкі для того ж таких, щоб в таких умовах бути використані. І про це вже пише і західна преса, про це пишуть і в Росії. Відтак будемо зараз дивитися, якщо ці речі підтвердяться, а схоже про те, що ця робота в цьому напрямку ведеться, то очевидно, що треба буде необхідні рішення, які стосуються в тому числі і наших партнерів, і наших союзників. А, бо насправді тема формування осі зла на полі бою – це дуже хороший аргумент, даруйте за те, що я сказав, для того, щоб допомога Україні активізувалася. І тут важливо, щоб представлені аргументи дозволили переконати партнерів у тому, що необхідна упереджуюча реакція, превентивна реакція на ці дії. А з моєї точки зору, <clears throat> тема близькості і взаємодії на даний момент Москви, Тегерана, Пекіна і Кім Чен Ина, о, бачите, як заговорив майже віршами, вона може дійти і, скоріш за все, дійде до використання особового складу Російської Федерації у війні проти України. Але я ще раз кажу, про це треба попередити і вказати, які треба зробити кроки, щоб Україна могла зустріти на полі бою належним чином ці а, інтернаціональні бригади.
Я останніми днями чую дві протилежні думки. Одна про те, що Росія і К Н Д Р домовляються за спиною Пекіна, а, а інша думка, і це дратує Пекін, а інша думка про те, що навпаки все це під Китаєм створюється, посилюючи таким чином вісь зла і всі ці країни, які ви вже перерахували. Що ближче вам, який погляд вірний?
А тут і того, і сього є потроху. Поясню чому. <clears throat> Справа в тому, що відносини Москви і Кім Чен Инів, вони насправді носять історію набагато глибшу.
ніж історія відносин сучасного Китаю і нинішньої Росії. І зрозуміло, що по типу влади а, Путіну ближче Кім Чен Ин. Це зрозуміло з цілого ряду причин. А Китай у цьому випадку – це про те, про що я вам казав не одного разу. Оця думка про те, що Китай усім керує, а Китай сповідує а, концептуальну, доктринальну річ, яка закладена Ден Сяопіном, це стриманої активності. От, да, здавалось би, в економічному плані, в плані БРІКС, політичному, Китай має там усім керувати. Величезна економіка, величезний В В П. Але оця доктрина стриманої активності, вона не дозволяє перейти межу. І тому, умовно кажучи, Кім Чен Ин заверещить, що дайте шматок хліба, бо населення мре з голоду, Китай допоможе. Але Китай встрявати відносини Путіна і Кім Чен Іна не буде ніколи. Не буде ніколи і не буде заважати. Це перше. Друге. Зрозуміло, що при нинішній ситуації а, Кім Чен Ин і Сі Цзіньпін приблизно в однаковій позиції по відношенню до Москви. Бо просто візьміть математично порахуйте ядерний потенціал Кім Чен Іна і Сі Цзіньпіня в співвідношенні з Москвою. І всі зрозуміють, що це мінімум мініморум, як з одного боку, так і з другого боку. Так, Китай активно її нарощує, але що таке чотириста одиниць нинішніх проти більше ніж півтори тисячі в Росії і декілька десятків у е, Кореї Північній? Ну, тут абсолютно зрозуміло. Власне, оце і є відповідь на питання, в якій системі координат знаходяться ці учасники а, відповідної ситуації. Що стосується Китаю, безумовно, для Китаю у цій а, системі координат осі зла є слабке місце, це те, що його економіка закредитована доларом, це перше. І на території Китаю, якщо взяти так В В П, яке створюється, то майже третина його створюється транснаціональними корпораціями а, американського, європейського, британського, ну, якого завгодно походження. Вони тільки те, що вони виробництво розміщають на території Китаю, от і все. А оця статистика, яка валом йде, ніхто ж її всередині не дивиться, що випускає Apple в Китаї і що випускає місцеві виробники і так далі. Тому в даному відношенні треба розуміти, що ця доктрина Ден Сяопіна, яку і Ху Цзіньтао продовжував стриманої активності, вона дозволяє Китаю маневрувати у нинішній ситуації. З одного боку, якби живитися дешевими вуглеводнями Росії і капіталом, який є інвестиціями зі Сполучених Штатів Америки і Великої Британії. Тому у цьому трикутнику а, Сі Цзіньпін буде діяти за принципом «краще розумно мовчать, ніж дурне говорить».
Чи я правильно розумію, що коли з'являться, якщо з'являться війська К Н Д Р на полі бою в Україні, і тоді, наприклад, якась країна Заходу або Альянс також відправить свої війська, це вже буде називатися суто формально юридично світовою війною, адже йтиметься про боротьбу між коаліціями держав.
Я завжди казав, що це краще хай розглядають історики і після того. Бо їх задача – це періодизація. А з моєї точки зору, я б зараз сказав, що треба бути готовими до того, що це відбудеться. І треба розуміти, що в даний, в даному випадку не тільки Україна зобов'язана тепер до цього готуватися, зобов'язані всі готуватися до цього, в тому числі бажано, щоб це були не так, як ви кажете, пост, а це мають бути превентивні кроки, упереджувальні, щоб стало зрозуміло, що ага, ну якщо ви зробите так, то ми зробимо ось таким чином. Сила в демократичному світі – це фактор стримування, а не фактор агресії. Мене вражає і дивує те, що <clears throat> нинішній західний світ, світ демократії, свободи, він забувся про цю ключову тезу. І, знаходячись в умовах дефіциту сили, намагається впливати на ситуацію. Перше, що зараз би необхідно було зробити, наростити силу. І тоді можна вести навіть переговори за а, дипломатичним протоколом. Тому що коли ти відчуваєш свою слабкість з точки зору сили, то, власне, і кореєць піде воювати з Північної Кореї до тебе. Розумієте, хтось мені там під якимось текстом написав, а чим це відрізняється від тисяча двісті сорокового року, коли Орда ця поперла на, на Русь Київську? Ну, ну, правда, воно так і є. От. Причому тоді ж такі ж самі заліські князі, родичі, братки київських, привели всю цю братію степову, орду цю до Києва, а потім і завели в Європу. Тільки знаєте, в чому недолік? Ми то це вчили в школі. Запитайте хоч одного європейця, що таке монголо-татарська держава, там, чи як воно називалося, там, вони і близько не розуміють, що це було, і коли це було, і як це було. І звідси складається певна проблема в розумінні, в розумінні ситуації, яка може виникнути на сьогоднішній день. Бо я вже десь читав, що це значить, звідти будуть йти корейці, значить, в інтернаціональній бригаді, а звідси вже підуть а, мусульмани і таліби там, і теж буде ще одна інтернаціональна бригада. Ну, в принципі, з точки зору історичних паралелей це правильно. Але з точки зору нинішньої ситуації це виглядає скоріше на мультяшність, от, ніж на такий продуманий, а, а, продуману реакцію на можливі варіанти розвитку подій. Бо зрозуміло, що Іран сьогодні зосереджений на Ізраїлю, а диригентом в Ірану є так само московський а, рашистський фюрер. Тому що <clears throat> для нього та війна обмеженої напруги, а, ескалації, яку він регулювати намагається, дуже важливий хід, тому що він розтрачує і так дефіцитні а, сили, зброю, боєприпаси і ракетні комплекси коаліції демократії і свободи.
Пане Романе, дякую вам за розмову. Роман Безсмертний, політик, дипломат, історик. Якщо ви е, не згодні з якоюсь із тез пана Романа, будь ласка, долучайтеся до дискусії в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.